Плівку також давайте, антидощ наносимо.
Та ви чо, охерели? Да, Ліза пішла в іншу студію. Тепер і машину будуть полірувати, хімчистити, клеїти плівку інші. Та я вже забув за цю ситуацію. Уже і так часу минуло. Я переварив взагалі спокійно це все. Проблем не було. Головне, щоб в неї тачка була відполірована нормально. Та й кераміка нанесена по технології. Та щоб регулярно ще й хімчистку їй робили.
Він приперся до мене на паркінг, почав обсипати якоюсь білою херньою мою машину, кидати в неї яйця, викруткою дер мій бампер, зривав плівку з елементів кузова. Я прибирала це півдня і думала, що робити з цим. Моє терпіння лопнуло, і я вирішила перейти до іншої студії. В них класний сервіс, дружній колектив, вони дійсно відповідальні до деталей. Коротше, класні ребята.
Це нормально, коли клієнт змінює студію. Абсолютно нормальна практика. Саме тупе, що він робить, це постійно слідкує за нами, не дає нормально працювати з автомобілями, щось розпитує у інших майстрів, дивиться, чим працюємо та які плівки клеїмо на авто. Коротше, задовбав конкретно.
Я взагалі на St fifty-one зла не тримаю. Класна студія, класні майстри. Вообще чисто захоплююсь ними. Та що, успіхів їм бажаю. Все буде добре.